Всім привіт, вітаю вас на каналі Неспокій, на каналі, де може бути все, що завгодно, але здебільшого я або базікою, або бринькою щось на гітарі. І от сьогодні я вирішив трошки побазікати, тому що з віком приходить краще розуміння тих чи інших речей, які раніше здавалися зовсім інакшими. Особливо на це звертаєш увагу, коли тобі перевалює вже за 20-25, і погляд на себе і на світ вже стає не таким по-дитячому наївним, а коли тобі стукнуло 30, зір настільки загострюється, що на віях з'являються солоні краплі, у яких відзеркалюються роки безтурботного дитинства. Це, звісно, висловлюючись метафорично, хоча доросле життя насправді має чимало переваг над юністю. Хотів би я вірити в те, що я зараз кажу. Але з висоти цього 30-річного піку накопиченого досвіду є нагода поглянути на ці попередні прожиті роки і якось проаналізувати уроки, які були засвоєні чи не засвоєні за цей проміжок часу. Коли з'явилась ідея цього відео, я, звичайно, трішки просканував YouTube, і там були відео такого типу, але там все якось так зводиться більше до того, як стати успішним, досягти там чогось, якихось фінансових висот результатів до 30 років, і, типу, ну, успішний успіх, і там все оце так. Але це не то, це не то. Спочатку була ідея назвати це відео щось типу 30 уроків до 30 років, але подумав, що це буде дуже затягнуте і дуже довге відео з повтореннями, і це все буде дуже багато води. До речі, рекомендую переглядати мої розмовні відео з подвійним прискоренням, тобто налаштування вибираєте 2х і так не марнуйте свій час. Я не пропонуватиму вам набір якихось універсальних правил чи настанов, взагалі нікого не збираюся ні в чому переконувати. Це буде такий аналіз суб'єктивного досвіду з виокремленням певних раціональних позицій і їх представлення для інтерпретації, ознайомлення чи імплементації, якщо бажаєте. Тому сподіваюся, що з цього відео може стати в нагоді тим, хто ще проходить цей проміжок часу, або вже пройшов і, можливо, хоче щось зіставити, якісь позиції. Отже, давайте рандомно почнемо з такої нестандартної, можливо, нетипової, важливої позиції в життєвому досвіді, це як вміння слухати. Це взагалі, мабуть, те, що починається наше знайомство зі світом і те, що доводиться опановувати впродовж всього життя. Але важливо наголосити, що під цим вмінням слухати я головно маю на увазі здатність розгледіти більше, ніж те, що сказано чи озвучено. Ясна річ, не вислуховувати все, що є суцільною маячнею чи непотребом. Але в стосунках з людьми і поза межами соціальної взаємодії це вміння слухати, прислухатися, дослухатися, чути є дуже важливою навичкою в житті. А навичка від слова навчатися, тому наступним пунктом хотів би визначити саме навчання. До речі, от що я не подумав, можливо, доцільніше було б назвати цей пункт словом освіта, тому що тут хотів би наголосити саме на загальній освіті. Тобто це та база знань, зрештою, з якої починається наше знайомство з світом, з наукою, з дисциплінами. Звичайно, історія знає випадки успішних людей, які Можливо, не мали великих успіхів у навчанні, чи взагалі не мали жодної освіти, тим не менш це не завадило їм стати відомими, популярними. Але все-таки це рідкісні випадки, і тому загальна освіта, навчання на всіх рівнях, вона відіграє дуже важливу роль впродовж всього життя. Пригадую, для мене особисто, мабуть, досі найкращим періодом в житті залишаються студентські роки. І не тому, що це, знаєте, як прийнято вважати, такий якийсь романтизований період, сповнених емоцій, вражень, але, ну, це також, але найперше через те, що це була така безперервна можливість засвоювати, черпати стільки нового досвіду, нової інформації, і коли тобі її подають в такій доступній формі викладачі, викладачам дуже велике дякую. Але от саме через те, що ти маєш можливість постійно навчатися, навчатися, пізнавати. І це так круто, я б хотів, щоб цей період тривав і досі, а не закінчився з видачею диплому. Ну, але це можна продовжити, звісно, маючи бажання. Читання. Я знаю людей, які востаннє читали ще, мабуть, щось зі шкільної програми. І так само знаю тих, які читають ледь не щодня щось нове. І різниця між ними дуже помітна. Так, читання – це те заняття, яке іноді справді вимагає певних вольових зусиль, особливо серед теперішнього покоління гаджетів і соціальних мереж. І є такі люди, які читання вважають чимось безглуздим і дивакуватим. Сподіваюсь, ви не одні з них. Бо література – це теж той фактор, який формує особистість, а не лише збільшує наш словниковий запас. І навіть науково доведено, що читання позитивно впливає на функціонування мозку і навіть здатне запобігти можливим проблемам зі здоров'ям у майбутньому. Тому добре було б не лінуватись, почитати хоча б кілька книжок у рік, і ви побачите, вам сподобається. Стосовно цього, мені дуже подобається відомий латинський вислів «поспішай повільно». Але ні, я не збираюсь вам вказувати, як вам діяти чи читати філософські лекції про плинність життя і його марноту. Тут думка така: якщо надмірно форсувати події, квапитися з певними рішеннями, це може бути невиправдано, і в певних моментах це може навіть зашкодити. Тут про те, якщо ти поставив собі якусь мету і ти прагнеш якнайшвидше її досягти, але в результаті цього поспіху у тебе не виходить і в тебе в підсумку опускаються руки. І ти ставиш іншу мету, ти знову намагаєшся якось перевершити когось, перевершити, можливо, себе. Ти поспішаєш, ти робиш деякі речі неправильно, ти втрачаєш час, і за цим поспіхом втрачаються інші важливіші речі, ніж успіх, кар'єра. Для тих, хто розуміє, про що я кажу, я б дав таку пораду, якщо б мене попросили, не поспішайте дорослішати. Насолоджуйтеся цим часом, цим моментом, а все воно якось прийде з часом. Головне робити поступово певні кроки, не форсувати події.
Не раз доводилось чути такий вислів: в житті треба все спробувати. І нерідко під цим все мається на увазі речі не зовсім потрібні і взагалі корисні для себе. І прикривається тим, що життя надто коротке. Я ж маю на увазі ті спроби, які через певний сумнів, недовіру, страх позбавляють тебе певних справді важливих моментів в житті. Іноді через відсутність підтримки або брак віри в свої сили люди втрачають можливість змінити своє життя в кращу сторону. А скільки мрій так і залишаються нездійсненими мріями через те, що їх носії навіть не наважилися спробувати зробити бодай якісь кроки у їх напрямку, у напрямку до їх здійснення. Бо світ навколо здається таким страшним і несприятливим, бо що подумають інші, бо у нас немає зв'язків і ресурсів. Тобто дуже багато стримуючих факторів, які часом є насправді просто надуманими. Бо якщо у тебе є справді велика, цікава, класна мета, якщо є непереборне бажання, якщо є те, що приносить тобі задоволення, то варто принаймні спробувати зробити якийсь крок йому назустріч. Не боятись невдач, бо, як кажуть англійці, you never know unless you try. Тому що ми живемо у надзвичайному місці у всесвіті. І у кожному, навіть найменшому куточку цієї планети є стільки вражаючого і захоплюючого. А подорожі – це про враження, це про нові емоції, це про перезавантаження. Побачити нові міста, місцевості, природні об'єкти, архітектурні пам'ятки, людей, культуру – це також досвід, і головне бути відкритим для його засвоєння. І це взагалі чудовий спосіб відпочити, набратися натхнення, нових сил і взагалі просто додати якихось нових барв у цю одноманітну буденність, яка з дня в день триває у нашому житті. Тому подорожі – це така річ, якою варто користатися. Від шкільного віку і до пенсійного це може бути тим острівцем комфорту і задоволення, де ти завжди себе почуватимеш як вдома. Це може бути спосіб самовираження, реалізації своїх потаємних задумів, бажань, мрій, взагалі будь-яке хобі, будь-яке захоплення. Це десь якась така можливість відсторонитися від цього зовнішнього світу і трішки присвятити свій час собі, коли ти перебуваєш у цьому занятті. Це про відчуття комфорту, який також потрібен. Дисципліна. Ви, мабуть, чули цю знамениту фразу американського адмірала: «Хочеш змінити світ? Розпочни з того, що застели своє ліжко». Ну, можливо, не дослівно. Але сенс цих слів досить гарно проілюстрований. Якщо поняття дисципліни чи самодисципліни до 30 років буде вже достатньо закарбоване в твоїй голові, в такому випадку, мені здається, є чудова нагода уникати багатьох неприємних ситуацій. Дисципліна – це, знову ж таки, більше не про щось суворе, а більше про корисне. Здоров'я!
Ще зі школи пам'ятаю визначення приблизно так, що це стан повноцінного фізичного, психічного та соціального добробуту. Якось так. Я б сказав, що здоров'я – це ще й комплекс заходів для підтримки того самого фізичного, психічного та соціального добробуту. Тому що від моменту народження зовнішні фактори час від часу намагаються позбавити нас цього добробуту. А іноді ми самі, свідомо чи несвідомо, задаємо своєму здоров'ю шкоди. Однозначно, щоб розкрити цю тему, потрібно, мабуть, робити окреме відео про здоров'я. Але я не буду займати багато вашого часу. Скажу тільки одне: поки молодий, в молодому віці ти ще не надто звертаєш увагу на це, але коли ти стаєш дорослим, оглядаєшся назад і думаєш про багато речей, які би хотілося змінити. Тому здоров'я – це дуже цінний ресурс, який витрачати бездумно – це просто дурість. І все ж торкнусь цього питання. Скажу одразу, що досвід у цьому в мене не дуже великий, оскільки свої спроби легкого алкоголю я припинив ще у підлітковому віці, а щодо сигарет чи вейпів, чи інших наркотичних речовин я такого взагалі не пробував. Але навіть з цієї позиції і на основі спостережень за іншими можу зробити такий висновок, що шкідливі звички – це повна хрінь. Бо все починається досить легко і невимушено. Пару разів перекурив з пациками, нікотин сприяв певному емоційному зв'язку, вже у якомусь п'ятому-сьомому класі ти елегантно струшуєш попіл і, по-філософськи примруживши очі, пускаєш дим десь у піднебесся. А потім десь так років у 40-50, бац, і думаєш, звідки нахрен в мене ці проблеми з легенями, з печінкою, з простатою і ще купа всілякої херні. До алкоголю у мене питань трішки менше, принаймні вино, пиво, ну, це буде якось смачно, і навіть сам запах пробуджує якісь рецептори, що відповідають за відчуття насолоди. Але не варто забувати, що алкоголь, нікотин, наркотики – це все бомба сповільної дії і їхнє задоволення тимчасове, і це більше схоже на самообман. Словом, велика тема для обговорення, ще раз повторю цей висновок: шкідливі звички – це повна хрінь. Кажу це відповідально і упереджено. Це, мабуть, воно тут не дуже вписується в цей перелік, але не дай Бог вам знати, що таке зубний біль. От просто повірте моєму досвіду. Дбайте про свої зуби, не лінуйтесь чистити їх навіть тоді, коли тобі дуже вже ліньки, і відвідувати стоматолога, бодай через якісь проміжки часу, але регулярно. Серйозно, це буде дуже короткий пункт, але зуби в житті відіграють дуже важливу роль. 100%. Ну і, звичайно, коли ж без цієї гострої і завжди актуальної соціальної проблеми. Зі спостережень у нас склався такий соціальний стереотип: якщо у тебе до 30 років немає власного магазину, кав'ярні, якогось онлайн-курсів, власних онлайн-курсів з коучингу, чи ти не став мільйонером до 30 років, то ти або невдаха, або з тобою щось не так. Тобто ти невдаха. Гроші якось закономірно прирівнюються до таких понять, як влада, авторитет, Взагалі ієрархічна вищість. Примітно, що вже змалку, спостерігаю, у дітей гроші стають ціллю життя і прирівнюються до такого поняття, як щастя. За мого дитинства по телевізорі щонеділі показували таку онлайн-лотерею, як «Лото Забава», де серед учасників випадковим чином обирався переможець, у якого лотерейний білет налічував певний набір номерів. Тобто цей переможець, він отримував мільйон. І вже тоді, спостерігаючи за цим всім малим пацаном, я також мріяв колись виграти цю суму. Зрештою, до 30 років я встиг заробити свій перший мільйон, і, як виявилося, ці гроші не додали якогось відчуття щастя. Можливо, варто було мріяти про мільярд. Тому гроші – це штука, якої завжди хотітиметься більше, але якої завжди бракуватиме. Але що важливіше, не стільки набувати, скільки вміти правильно розпоряджатися грошима. Тобто елемент фінансової грамотності, розуміння торговельно-грошових відносин потрібно розвивати в собі, в своїх близьких, в дітях. Зрештою, потрібно розвивати це з раннього віку. Мати багато грошей – це добре, але насправді найважливіші в житті речі, вони не мають цінників. Ось, зрештою, та лише невелика частина тих пунктів життєвого досвіду, на які хотілося звернути увагу, спираючись на прожитий проміжок часу довжиною у 30 років. Можливо, якісь важливіші елементи я в силу своєї людської недосконалості, забудьковості не згадав у цьому відео, тому буду вдячний за ваші реакції, зауваження і доповнення. Безперечно, кожен міг би запропонувати свій власний перелік інших важливих аспектів в житті, а це один з мільярдів суб'єктивних досвідів, який, можливо, доповнює інші. Принаймні, я намагався бути коректним і відвертим. І якщо якісь моменти з цієї розповіді знайдуть свій відгук у глядача, мені буде приємно. Дякую, що додивилися. Па-па.